Головний тренер Київської Оболоні Сергій Юрійович Шищенко. Ваш, будь ласка, коментар після такої насиченої напруженого поєдинку.
Ну, такий цікавий поєдинок, такий, я думаю, для глядачів і для тренерів, тому що така була боротьба, і дуже такі активні були гравці, як і Оболоні, так і Полісся. І ми розуміли, як може грати Полісся, доставляти м'яч у простір, швидкісні атаки і дуже такі, дуже класно вони діють біля штрафного майданчику, тому ми з цим справилися. Я дуже задоволений діями своїх гравців і команди в цілому, що ми фактично виключили з гри Назаренка, особисто Назаренка. Да? Гуцуляк теж не був такий активний, як завжди. Та й Батистов, в принципі, теж виключили з гри.
Угу, дякую. Прошу, будь ласка, запитання. Так.
Ну, ви сказали, що Гуцуляка виключили, то не менше у нього було два в першому таймі моменти. Хто там повинен був відповідати і що там за помилки?
Ну, там ми розбирали цей момент в перерві і показували хлопцям там з зони опорного півзахисника він включився, коли в нього був 100% момент. Я на флеш-інтерв'ю сказав, що в принципі це його єдиний момент, який був, такий 100%, де ми дозволили йому щось зробити. А так, ну да, він, і я рахую, Суханов дуже класно справився з ним. Тому не той Гуцуляк був сьогодні, як завжди. Тому я рахую, що ми з ним спорились.
Дякую.
А той форвард, якщо 2 мільйони, уругваєць, як?
Ну, 2 мільйони – це ж питання не до мене, що він коштує 2 мільйони.
На табло побачили, що
Ну, 2 мільйони.
Добре, ще будуть запитання?
А чому команда не змогла забити? Чого не вистачило в атаці?
Ну, я завжди кажу, ми хочемо грати активніше, агресивніше, але сьогодні були такі непогані контратаки, швидкісні атаки, тому десь не вистачало раніше віддавати передачі, ми і в перерви розбирали деякі моменти, і будь впевніше гравці своєчасно віддавати передачу, можливо, були б інші підходи і ситуації. Але ми десь і класно пресингували суперника, і тиск був. Ну, є підходи, але я хочу, щоб ми була дуже класна реалізація, ну, але бувають такі матчі, які М'яч не залітає в ворота, тому є, як є, так і є.
Дякую.
Як ви сьогодні вважаєте, доброго дня,
Так.
Добре.
ви здобули один бал, чи все ж таки була змога здобути і більше, і який настрій був перед матчем і вже по його закінченню?
Та класний настрій був, у нас завжди класний настрій, що до матчу, що після матчу, що <laughs> під час матчу є емоції завжди.
Під час.
І звісно, що ми здобули один бал, тому що це позитивний для нас результат з такою командою, з такими гравцями, які у них є. І треба вже дивитись, рухатись далі, вже готуватися на Зорю. І, звісно, це позитивний результат, який нас влаштовує. І з тими проблемами, які в нас є, там і хворі хлопці, і травмовані. Ну, травмовані вже виходять в стрій, але епідемія продовжується, і зараз нас от два гравці вже після матчу, які грали, вже температура 38, тому я задоволений, що навіть з такими моментами ми впораємося.
Дякую. Чи будуть ще запитання?
Чого очікуєте від наступного матчу з Зорею?
Та чого очікую? Ну, банальні слова, звісно, я хочу, щоб у нас получився матч, як ми будемо планувати. Не завжди це виходить, а будемо готуватися вже, аналізувати Зорю, готуватися. І, звісно, що я можу сказати? Будемо їхати за перемогою, як вже вийде, вже побачимо, вже сам матч покаже, зможемо ми набрати очки чи ні.
А можна ще отаке питання, ну воно на майбутнє.
Да, прошу.
Ну, я думаю, що ви аналізували. Як ви вважаєте, скільки балів необхідно буде, щоб позбутися хоча б зони отих прямих, ну, рахували ви так?
Перехідний матч? Ну, я не рахував, я бачив прошлий сезон, да, там, по-моєму, хватило 32 бали. Тому ще дуже багато треба. Але ж, ви знаєте, сезон на сезон, це ж таке, і як буде, ви бачите, яка боротьба і внизу турнірної таблиці, і вверху, і всередині там у нас відділяло від шостого міста 7 пунктів, всього-навсього 7.
Ні, ну.
Це дві перемоги, ти вже там, тому тут зараз щось рахувати дуже складно, як воно буде. А може хватить 26, я не знаю. Тому подивимось.
Дякую. Так, прошу.
Дуже гарний другий тайм у виконанні вашої команди. Здалося, ви в перерві відчули, що сьогодні можна все ж таки перемагати Полісся, так? І трошки змінили завдання. І як ви вважаєте, ви сьогодні були близько до перемоги?
Ну, ми не змінили завдання в перерві. Я наголошував на хлопців, щоб вони також продовжили діяти ще більш агресивніше, ще більш простір, який є у Полісся, використовувати. Тому, ну, зараз не можу сказати, що який там був кращий, перший чи другий, тому що треба проаналізувати. Але підходи були і в першому таймі, і в другому такі непогані, напевно, да, тому що треба. Ви знаєте, я дивлюсь матч там, потім на емоціях що то кажу, а потім там з Ворсклою, з Рухом, це буде, ну, не дуже такі якісні матчі, як хочеться. Тому зараз теж подивимось.
Головне ж результат, правильно?
Ну, звісно, головний результат. Но, звісно, що кожному тренеру хочеться, щоб якість була на хорошому рівні для того, щоб забивати і перемагати. Тому була б якість у нас сьогодні, можливо б ми перемогли. А можливо б і ні. Була б якість краще у Полісся, можливо б вони перемогли. Тому, ну, такий хороший, цікавий матч.
<laughs> Мені здається, що кожна команда, яка їде сюди, розуміє, в які кондиції, в які умови буде суперник намагатися загнати гостей. І так само враховуючи і поле в'язке, і, скажімо так, особливості і складу суперника Оболоні. Тому ми очікували на це. Інша справа, що в першому таймі ми вирішили зіграти всю гру. І фактично через це ми не дорахувалися, на мою думку, багато великої кількості моментів потенційних, які могли створювати, на відміну від другого тайму, наприклад.
Пропоную далі перейти до запитань колег, якщо є у когось.
Доброго дня. Чому команда не змогла сьогодні забити? Чого не вистачило?
Ну, як я щойно казав, що в першому таймі ми не створили ту кількість моментів, яку зобов'язані були створювати, перепрошую. Відповідно, в другому таймі вже їх було більше, більш небезпечними, більш регулярними. Можливо, саме та кількість моментів, яку ми загубили в першому таймі, можливо, не ці моменти саме і були ключовими. А так треба так само віддати належне супернику, що вони в кожному з цих епізодів нав'язували боротьбу. Воротарю так само хочеться віддати належне, бо дуже пристойна гра була сьогодні.